Шановні красуні, я рада вітати вас на своєму каналі, який називається «Калейдоскоп пряжі». Мене звати Юлія, і саме сьогодні я хочу вам розповісти про надзвичайно цікавий сумісний проєкт 2024 року. Ви знаєте, я його виділю, хочу сказати, що це номер один. А чому, я спробую вам пояснити далі. По-перше, пані Ірина надіслала мені надзвичайно гарне фото і спитала, чи можу я відмалювати кокетку. Я багато разів вам розповідала, що я відмальовувала, але що це було? Це були кокетки, круглі жакардові кокетки, які створювали майстри, майстрині для того, щоб відв'язати їх на спицях. А ось просто з виробництва, що це за бренд, що це була за пряжа, звісно, я нічого не знала, у мене була одна фотографія. Але я відв'язала вже багато кокеток, подивилася на візерунок. Відмальовую, дівчатка, я дуже довго, тому що в мене немає програми. Але завдяки тому, що я відв'язала різні кокетки з різними збавляннями або прибавляннями, в залежності від того, як ми з вами будемо в'язати, я, відмальовуючи, намагалася зробити так, а саме візерунок дозволяв нам це зробити, щоб вона якнайкраще сіла по фігурі. Тому що ми знаємо навіть ту кокетку, яка дуже жахливо і майже не садиться на нашу фігуру, фотографи-майстри можуть відфотографувати так, що ми ночами, днями не будемо спати, а мріяти саме про такий виріб для себе. А коли відв'яжемо, то у нас може настати з вами велике розчарування. Ось що робить маркетинг. І я довго-довго відмальовувала, чому це була подвійна відповідальність, тому що, ще раз хочу повторитися, пані Ірина надіслала мені самий найякісніший кашемір, ну, про який я знаю. Можливо, ще є кращий. Напишіть мені, будь ласка, про це. І що це було таке? Дівчатка, це кашемір Cardiff. Бунтики йдуть по 25 грамів, і в цих бунтиках плюс-мінус 112 метрів, тобто, що ми маємо приблизно 450 метрів ідеальний метраж. І чим дорожча пряжа, тим прискіпливіше я ставлюся до неї. Тож буду вам розповідати, як мені з нею працювалося. Але ще раз хочу вам нагадати, я кожного разу це повторюю, що у мене є певне бачення того, як повинно виглядати полотно.
з тієї чи іншої пряжі, тож, коли я вам розповідаю, як мені з нею працювалося, то, звісно, я пропускаю через своє я, через свій суб'єктивізм і вже вам розповідаю. Так ось, що стосовно 25 пограмовки, я не зовсім згодна. Чому? Тому що на рукавички 25 грамів не вистачить. На великий виріб 25 грамів не вистачить, і якщо ми в'яжемо доволі великий виріб, то постійно звалювати ці бунтики, самі розумієте, що це ще те задоволення. Але ось якщо ми вив'язуємо жакардові кокетки або будь-який жакард, то звісно, що бунтики в 25 грамів вони грають нам на руку. Зараз на ринку України ці моточки приблизно коштують 600 гривень за 25 грамів. Нам виробник рекомендує спиці 3,5-4,5, мабуть, в залежності від виробу. Про те, як що подає далі слідкувати за кашеміром, розповідати не буду, бо ми багато з вами разів на цьому зупинялися. Але я розуміла, що метраж приблизно 450 метрів, спиці з моєю щільністю 3,5 навіть не буду розглядати. І обрала для себе спиці номер 3. І у мене були кольори для основного полотна, був обраний нефарбований колір, натуральний, тобто ви розумієте, що саме в таких кольорах ми по-справжньому можемо оцінити якість цього виробника, якість цього кашеміру. А вже коли пряжа фарбується, то, звісно, в залежності від деяких кольорів ми знаємо, що і пухнастість може бути інша, і товщина, об'ємність, в залежності від кольору, вона може бути різна, з чим, дівчатка, я і зустрілася. Ви знаєте, що у вив'язуванні жакарду я намагаюся вив'язувати без протяжок, без піддівання ниточки, тому що саме жакард з протяжками дає мені з лицьової сторони ідеально рівний жакард. Якщо я підхватую ниточку, то та петля, вона начебто трішки поглиблюється, і полотно, як на мій суб'єктивний погляд, воно не таке рівне. Я знаю, що 98% не підтримують мою думку, але, ви знаєте, я розповідала, в мене є декілька виробів, де все ж таки я ниточку підхватувала, і це мене страшенно дратує, і мені здається, що всі бачать мої підхвати. Але ще раз і ще раз хочу наголосити на тому, що це моє якесь Можливо, це й неправильно, можливо, це занадта прискіпливість, але все ж таки для мене візуал, він, дівчата, дуже-дуже важливий. І я почала дивитися і зустрілася з тим, повертаємося до попередньої моєї розповіді про те, що в залежності від кольору, а саме натуральний колір і молочний колір, вони були найпухнастіші і найоб'ємніші. Навіть молочний колір, він був самий пухкенький. А ось рожевий і колір Тіфані, дівчатка, на превеликий жаль, вони були набагато тоншими. І я розуміла, що все ж таки там були великі місця, що ж мені робити, і коли я відв'язувала, завдяки натяжінню нитки я пробувала, начебто, щоб цей рожевий колір він не потопав у кокетці, бо там була одна петля, ви знаєте. Тут дуже такий, знаєте, такий тонка грань, де ця петля, вона може залізти і сховатися, і ми ніколи в житті її не побачимо. А для нас саме цей рожевий колір, він був доволі принциповий. Тож я почала гратися, думати, гадати, кокетку відв'язувала дуже довго. І, дівчата, що хочу сказати. Так, пряжа доволі дорога, тож і прискіпувань до неї в мене було дуже багато. З чим я зустрілася. І чим я була вкрай незадоволена, що саме в моїх бунтиках було дуже багато вузликів. Як на мій суб'єктивний погляд, такі дорогі пряжі в 25 грамах, ну, забагато все ж таки було розривів. Далі в деяких моментах ниточка була трішки деформована, і я була змушена відрізати, підвалювати. Кашемір, він, знаєте, я б сказала, підвалюється по середнє валяння. Тобто, щоб зваляти кашемірову ниточку, мені потрібно доводити трішки більше зусиль, ніж кардну вовну. Але все ж таки не біда, але хочеться, знаєте, в'язати і насолоджуватися. Далі, що хочу сказати, давайте трішки, як на мій погляд, мінусів, хоча насправді до мінусів їх і не можна віднести. Сама пряжа, вона надзвичайно цікавої крутки. Я не можу сказати, що це рівне плетіння, тобто, знаєте, нагадувала мені ефект кабле. Якщо перший раз подивитися і не здогадаєшся, так, що це геть інша круточка. І зустрічається таке, що ниточка йде, я буду вставляти обов'язково вам фотографії, ниточка йде рівненька, потім трішки потовщення, потім трішки трішки тонше, тобто немає 100% однакової об'ємної товщини по всій довжині. Відповідно до цього я декілька разів перев'язувала полотно, і коли саме з ним працювала, то зрозуміла, що потрібно бути постійно в напрузі і в'язати як бавовну, не розслаблятися, інакше полотно буде виглядати як людина, яка перший раз бере спиці до рук. І коли я в'язала, я зрозуміла, які б шикарні речі виходили саме з ажурів. І водночас в'язати, коли в'яжеш саме з цього кашеміру, дівчата, забуваєш про все. Тому що пряжа і так розкрита, але завдяки теплим ручкам вона все більше і більше розкривається. І чим більше і більше ви пров'язуєте, то вона все пухнастіше стає. І коли я надсилала, коли брат побачив фото цього виробу, каже, йому надзвичайно взагалі сподобалася ця модель. Кажу, Саньок, вона ще не попрана. <laughs> Він каже, ти знаєш, вона хоч і не попрана, але виглядає доволі суперово. І чому взагалі я зробила розповідь про цю лопапейсу? Саме тому, що отримала неймовірні фотографії від пані Ірини. Ви знаєте, вона коли мені надіслала, я не знаю, ну так, годину так точно, я була в такому захваті, я всім, кому можна, я повідправляла ці фотографії. Ну, по-перше, замовниця в мене, вона високого зросту. Я кажу, що пані Ірина, насправді, якщо можна, знаєте, є такі люди, яким можна вдягнути мішечок будь-який, і цей мішечок, він буде дуже ефектно виглядати. Так, і на моїй замовниці. Але коли я отримала ці фотографії, вони такі атмосферні, пані Ірина так все підібрала, то я зрозуміла, що мені потрібно все відкласти, зібратися, не зважаючи ні на що, і обов'язково вам розповісти. І, можливо, якщо ви бажаєте попрацювати з цією пряжею, я або надихну, або відштовхну, або третій варіант змушу вас трішки поміркувати. <clears throat> Так ось, відв'язала, що хочу сказати, жакард виглядає просто неймовірно, ну, звісно, завдяки пуху. Далі виріб Надзвичайно м'який, маслянистий. Це, ви розумієте, це той кашемір зразок. От як в школі ми даємо зразок і кажемо, ось саме на це ви повинні опиратися, так? Або якийсь в інформатиці алгоритм дій. У нас є алгоритм, і саме опираючись на нього, ми виконуємо певні дії. Так для мене виявився цей кашемір. Я в'язала з бобінного, ну давайте так, щоб ви зрозуміли. У мене є багато готових виробів з кашеміру різної градації якості. І від нього я відштовхувалася. Хочу сказати, що там технології, виробництва, розпушення, сушіння і багато-багато технологій, і ми вже відразу бачимо красу. Коли ми працюємо з якісним бобінним кашеміром, то, звісно, відразу такого ми не побачимо, бо в домашніх умовах ми не можемо так його розкрити. А розкриється він після декількох пранів. Але у нас є засоби, які допомагають якнайкраще розкрити його з першого разу. І потім я працювала з кашеміром Лана Гроса. Він мені дуже сподобався, він маслянистий, але це для мене пряжа, я розповідала, напівкардна, напівгребінна, бо я не можу сказати, що це 100% кардний кашемір, або там все ж таки додають до таємниці виробництва можуть додавати меринос. Я, звісно, ніколи в житті цього сама не розпізнаю, тому що це потрібно здавати і досліджувати в спеціальних лабораторіях, чи 100% кашемір, чи ні. Але у нас і лабораторій не так багато, і насправді це все ж таки доволі дорого коштує. Але саме кашемір Cardiff це все воєдино. М'якість, маслянистість, легкість, пухнастість. І я вам розповідала, що якщо ви ніколи не в'язали, спробуйте купити собі 50 грамів, 25 грамів вистачить вам на якийсь шарфік Софі, тоненько обмотати вокруг шиї, або 50 грамів відв'язати собі шикарні рукавиці. Так, далі ще, що я хотіла вам розповісти. Що стосується, оскільки я віддала його до прання, і я повинна була відв'язати певну модель по фотографії, я таки зробила, на превеликий жаль, ширина рукавчика не підійшла, і чому я казала, що це сумісний проєкт, бо пані Ірина, я кажу, вона знаходиться дуже далеко від мене, я запропонувала, повертайте мені, і я вам все перероблю. На що мені було сказано, що Заспокойтеся, ну це ж я своїми словами. І пані Ірина була така люб'язна і сама перев'язала рукавчики. А все чому? Тому що всі мої замовниці, вони в'язальниці. І я багато разів вам повторювала, яка це неймовірна відповідальність в'язати саме для в'язальниць. Бо вони, як ніхто, можуть оцінити якість роботи. Тож, дівчатка, обов'язково вам ставлю неймовірні атмосферні фото і давайте зробимо підсумок, так? Що я, перший пункт, який я розповідала, мені здається, я впоралася на всі 100% і насправді до того моменту я ніколи в житті не могла б подумати, що я зможу відмалювати кокетку з виробництва без будь-якої програми, а покладаючись на свій власний досвід. По-друге, я дуже вдячна, що я мала в своєму житті спробувати надзвичайно класний кашемір Cardiff Classic, Natural Кашміри Classic, 100%, тим паче, що і не фарбований. Але це для мене і великий мінус. Чому? Тому що коли ти спробуєш щось неймовірне, то повертатися. Я не можу сказати, що бобінна пряжа, вона гірша, вона не така якісна, але, дівчатка, все ж таки полотно, ну, вони і поряд все ж таки не стоять із цим кашеміром. Вони як дві паралелі, яких навіть не можна порівнювати, чим я і не займаюся, а просто розповідаю про свої власні враження. І багато разів я вам повторювала і буду повторювати, я дуже часто в магазинах, від магазинів, від деяких дівчат чую такий вислів. Якщо ви ніколи не в'язали з кашеміру, ви боїтеся, не знаєте, як до нього підступитися, купіть 5% з додаванням 5% кашеміру, купіть з додаванням 10%, 30% Біаджолі Модеста. Так, ця пряжа неймовірно крута, але насправді ви не дізнаєтеся, що насправді кашемір. І я повторювала, повторюю і буду повторювати про те, що вам, щоб зрозуміти, що це таке, потрібно придбати 50 грамів якісного кашеміру і спробувати, що це таке, для того, щоб потім орієнтуватися, відчути його маслянистість, його легкість. Коли я читаю, бачу, що джилонг порівнюють з кашеміром, я трішки не згодна, тому що і пушечок все ж таки не такий, він не такий ніжний, він не такий довгенький, полотно не таке маслянисте, воно більш сухе.
Тож, дівчатка, і що боятися, розумієте, так, і мені дуже сподобалося, як ще раз буду повторюватися, бо саме завдяки пані Ірині я змогла спробувати надзвичайно цікаві артикули. Вона мені каже: Юлю, гіркий досвід – це також досвід. Потрібно пробувати, не боятися. Ніколи не в'язали, нічого страшного. Зараз дуже багато майстер-класів. Я насправді ніколи не відкривала і не цікавилася майстер-класами, тому що я полюбляю до будь-чого доходити самі, але їх безліч на будь-що. Придбали, відв'язали хустинку елементарну, відв'язали мітинки. Ну, шапка тут, знаєте, з кашеміру це таке доволі суперечливе, якщо ви ніколи не в'язали, то, мабуть, краще шапки не починати, але все ж таки, дівчатка, я закликаю вас до того, що і постійно повторююся, і буду повторюватися, і мені вже подобається, що деякі дівчата почали в'язати кашемірові футболки. І, знаєте, вкусили цей кайф і кажуть, що ось в мене є одна футболка з кашеміру, друга, і я розумію, що там буде, якщо спробували, то саме з кашеміру буде і третя, і четверта, і п'ята, до чого вас закликаю. Тим паче там не потрібно рукавів, сам матеріал доволі легкий, тож багато, багато кашеміру вам на це не потрібно, тож не боїмося, балуємо себе, дівчатка. Розповідала про кашемір Cardiff, а пішла так далі, але все ж таки я кожного разу це повторюю, буду повторювати. Я дуже рада, що саме 2024 рік приніс мені, я, знаєте, виходжу із своїх рамків, пробую щось нове. І саме новим для мене була саме ця лопапейса. Я сподіваюся, що вам також дуже сподобалися атмосферні фотографії, як і мені. Сподіваюся, що моя невеличка розповідь про кашемір, можливо, відкрила для вас якийсь новий погляд на цей артикул. І все ж таки мені б хотілося, щоб кожна з вас, з нас в 2025 році обов'язково його спробувала, хоча б один бунтик. І, дівчата, ще раз хочу сказати, що саме природні кольори, вони найпухнастіші. Сірий, сірий меланж, молочний колір, краще б взагалі брати натуральний, нефарбований, бо саме в ньому ми можемо якнайкраще зрозуміти якість цього матеріалу.
Багато, звісно, хотіла вам ще розповісти, як завжди щось забула. Шановні дівчатка, в'яжемо, в'яжемо з тієї пряжі, яка приносить нам задоволення, в'яжемо з якісного інструменту, для того, щоб, ви знаєте, тому що в'язання – це для нас, перш за все, гарні позитивні емоції, які ми вкладаємо в наші з вами вироби, а потім носимо їх. І мені, я розповідала і буду розповідати, є певна думка, що речі, відв'язані саме ручками, є певними оберегами. Так, як ставимо в хаті зараз ляльки-мотанки дуже сучасні, певні оберіги, в квартирах, будинках ставимо, так само і в'язані речі, вони для нас являються певними оберігами з позитивною енергетикою. І ще раз, і ще раз, я сподіваюся, дівчатка, що ви не забудете поставити тут не тільки мені, ви розумієте, це проєкт мене і пані Ірини. Не забудете поставити нам одну вподобайку на двох, не забудете написати коментарі, нам буде дуже-дуже приємно. Як то кажуть, вам не важко, а нам для зарядження позитивною енергетикою, для того, щоб я ще створювала нові вироби, знімала і розповідала. А в наступному ролику я обов'язково вам покажу і розкажу про свою завершену жакардову історію. З вами була Юля, на все добре. До побачення. Так, серденько, зачекайте, я вчуся робити серденько. Ну, якось так, да? Ось так.